Добрий день, шанувальники поезії. Сьогодні у поетичному бібліопросторі А+ Чернігівської обласної універсальної наукової бібліотеки ми продовжуємо знайомити вас з творчістю Ольги Петренко. Ольга Петренко – активний учасник нашого поетичного бібліопростору А+. І коли читаєш її вірші, то завжди відчуваєш, що вона пише ці вірші серцем. І вона, знаєте, так вміє вдало, майстерно транслювати стан своєї душі, що ти захоплюєшся. Ольга вчитель, причому талановитий вчитель. І сама професія, вона нам теж говорить про те, що діти, вони знаходяться під захистом чудової вчительки. І саме через свою поезію, через свої власні вірші Ольга прищеплює любов до української мови. І ще хочу зараз сказати про ролик. Ролик складається з трьох віршів. І перший вірш про дівчину, яка шукає цвіт папороті. Але ми знаємо, що це легенда, і це натяк на те, що нічого не треба шукати того, що не існує, а щастя тим паче. Тому треба далі рухатись, розвиватись. І головне, що там є така цитата, що треба слухати своє серце, воно не обмане. Це про що йдеться мова? Йдеться мова про інтуїцію. А вчені кажуть, що інтуїція чи такий, знаєте, законсервований досвід. І настає час, коли він активізується. І далі він нам допомагає. І останні два вірша, вони різні за тематикою, але ж вони об'єднані однією думкою, тому що сила розуму – це велика сила. І ще хочу сказати, що наприкінці Ольга всім бажає, щоб ми всі, так будьте всі як Азовсталь. Я думаю, що це дуже доречне таке побажання. Бажаю чудового перегляду.
Усім мої вітання. Ой, чи зоря в небі запалала? Ні, то дівчинонька опівночі папороть шукала. Так хотіла того цвіту на щастя знайти, не боялася небога збити ноги на дорогах, що терном поросли. Довго, довго так шукала, але не знайшла. Тільки щастя і нещастя в клубочок сплела. Не шукайте того цвіту, дівчата, немає. Просто чуйте своє серце, воно не обмане. Зі сталі і непокори тавруємо шлях, для кожної долі закладений десь у зірках. В зірках тих далеких і недосяжних, що піснею линуть в віках. Піснею вольною і переможною, і закликом в бій, у бій за відродження і нове народження, ненароджених і ще поколінь. Ну і ж нещодавно сталася подія, світла подія серед сутіні і зла, яка надихнула мене на такі рядочки. Квітослава Святослава. Квітослава у світі неслави і слави, чистим променем вкаже нам шлях. Від калини, що віти схилила, до нескорей і нових звитяг. Підіймаєм калину не вперше, до кровавого тану нам не звикать, але мусимо, чуєте, мусимо із московських кайданів братів визволять. Квітослава в калини на славу, українське майбутнє і мир. Тільки тата для доні вернімо, повернімо з полону. Усіх, усіх батьків. Втомилися? Будьте, як Азовсталь.